Вітаю! Рецепт супу з авокадо. Суп виходить легким, досить пасує до літнього періоду. І рецепт буде в нагоді в тому випадку, коли ви ненароком купили зелене авокадо і вже його розрізали. В даному випадку авокадо зелене можна використати для такого супу. До авокадо пасує зелений горошок, тому тут в складі є як зелений горошок, так і стручкова зелена квасоля. Для такого супу можна взяти будь-який бульйон, м'ясний, грибний або овочевий. Також можна зварити суп з м'ясом або з грибами, або просто на овочевому бульйоні. Для рецепту буде потрібно авокадо, будь-яке, можна і досить зелене, гриби, зелену квасолю стручкову і зелений горошок. У мене це заморожені, але можна взяти консервовані або свіжі. Також я взяла гриби печериці і на піджарку цибулю і морквинку. Я також відварила м'ясо курки і використала бульйон з нього. Для зажарки цибулю, моркву і печериці почистити, порізати і разом обсмажити на пательні, додаючи дві-три столові ложки олії. Окремо в каструльці, як бачите, в мене вже вариться м'ясо курки і утворився прозорий бульйон. Бульйон за смаком підсолити і поперчити, додати лавровий листочок і перець чорний горошку. Авокадо почистити і порізати на шматочки, і далі його будемо додавати разом з зеленим горошком і зеленою стручковою квасолею. Їм достатньо ем, однаково потрібно час для приготування, тому вони разом можуть бути додані до супу. Після того, коли м'ясо курятини буде повністю приготовлено, додаємо зелений горошок, зелену стручкову квасолю і авокадо і е, зажарку, в якій були смажилися цибуля, морква і гриби печериці. Можна також додати кріп, петрушку, дочекатись кипіння, проварити п'ять-сім хвилин і суп готовий. Всім смачного, шануймося, тримаймося!